Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на дерево, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали до чоловіка грішника: зайшов ти в гостину. А Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю убогим, а коли кого покривдив, віддаю вчетверо. А Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасення, бо і він син Авраама. Син чоловічий прийшов і шукати і спасати те, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Закхею, скоро злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І той зліз швидко і прийняв його радо. Знаєте, саме відношення до того, що Закхей шукав можливості побачити Ісуса. Хочу з вами так чисто роздумати, от представте собі, той, який мав всього в достатку, був не бідний. Навіть євангелист підкреслює, що там був багатий чоловік, він був головою над митарями і був багатий. Але бачите, він шукав Ісуса. Часом людина, шукаючи багатство, більше нічим не переймається. І часом, щоб здобути то багатство, людина відкидає близьких людей. Часом через бізнес, через гроші. Людина забуває за тих, хто є поруч, наскільки бізнес і ті гроші стають важними.
Ми бачимо, що оцей Закхей, якого, напевно, не просто так поставили головою над митарями, так? Напевно, в ньому була якась особлива така якість порядності, справедливості. І знаєте, на що хочу звернути вашу увагу? Бачите, був він, кажуть, малого зросту. І ось він хоче побачити Ісуса Христа. Він знає, що має сюди йти. І він вилазить на дерево, щоб просто подивитися на Ісуса. Для нього це є важно. І він вилазить на дерево. Ну, от представте собі сучасних там таких людей, там, ну, мера міста чи ще когось там, так? І хтось там має приїхати, а він десь іде, десь там вилазить, десь на дерево, чи ще десь якісь там, щоб так, типу, подивитися. Ні. Він прийде і скаже, так, а ну, давайте якось організуйте, щоб я разом із тим гостем десь ішов, щоб було видно. Міг організувати Закхей таке? Певно, що міг. Щоб всі побачили, ось вони зустрілися, такі дві великі фігури. Але Закхей робить не так. Він вилазить на дерево, і Христос іде, доходить до цього місця і зупиняється. Зупиняється і каже: Закхею, злізай. Це нам підказка. Ти, якщо шукаєш Ісуса, не просто, щоб похвалитися, а щоб Його побачити, щоб Його відчути, щоб навіть ніхто не звернув на то увагу, щоб ніхто не бачив. Я просто хочу побачити Ісуса. Я Його шукаю, я хочу бути з Ним. Не перед людьми показувати, який я побожний, а сам на сам. І Господь зупиниться біля тебе і скаже: сьогодні я буду в твоєму домі. Злізіє Закхей, запрошує його. І що кажуть оці люди? Як він до грішника пішов у гостину? Чому вони так кажуть? Завидують. Завидують ласці Божій. Господи Боже, що з цими людьми робиться? Слава Богу, що серед нас нема таких, що завидуємо праведникам. Правда? Бо в нас все нормально, ми також праведні, ми йдемо дорогою спасіння. Чи може трохи не так?
Чи може трохи завидуємо? Подивися, людина нормально живе, якось йому все виходить, а мені не виходить. Обмежити себе в їді мені не виходить. Лишити пити не виходить. З цигарками боротися не виходить. Стриманим бути не виходить. А от тим людям виходить. Ви так, як із історії про Закхея, завидуєте тим людям, до кого йде Христос. Не треба. Бо Христос до вас не буде йти до того часу, поки ви будете завидувати. Христос не хоче, щоб ми перед Ним виступали з якимось елементом якогось негативу. Він хоче, щоб ми йшли до Нього так, як той Закхей. Він просто хотів його побачити. І Бог каже, я прийду до тебе сьогодні додому. І знаєте, на що ще хочу звернути вашу увагу? Коли вони сиділи за столом, там ті нарікають, ті там що скажуть. І Закхей встає і каже, Господи, ось половину майна свого даю убогим. Половину майна свого даю убогим. Тобто він, як прообраз нинішнього благодійного фонду, та? Який допомагає людям. І не дає десять процентів там, чи там скільки там, чи два, чи три, чи п'ятнадцять. Половину даю убогим. А якщо когось скривдив, то повертаю вчетверо. Я думаю, що Закхей своєю скромністю і порядністю є дуже добрим прикладом для тих, хто працює з людьми, для тих, хто має можливість ділитися своїм майном, для тих, хто часом когось скривдив, і треба якось то відшкодувати. Ми навіть то саме не хочемо відшкодувати, не ще так раз, і не втроє, і тим більше не вчетверо. Навіть рівно, рівноцінно не хочемо відшкодувати ту шкоду, яку ми зробили. І половина з вас собі думає, або навіть всі, слава Богу, що я нікому не зробив кривди. Правда? Ніхто через вашу діяльність не скривився, нікому ви не спортили настрій. Може, хтось плакав через вас, а може, хтось втратив якісь кошти через вас.
Цей приклад є для нас дуже важний. Знаєте чому? Бо Христос каже, сьогодні на цей дім прийшло спасіння. Господи, а якщо я так не роблю, як Закхей, то до мене прийшло спасіння? І каже Господь Бог, Василю, ти вмієш читати? Читай Євангеліє. Там написано, я вже все сказав. Прийти до спасіння не так просто, як ми собі часом думаємо. Ми дуже легковажимо. Прийти до гріха легко. Зійти з дороги спасіння просто. Зробити гріх навіть часом приємно. Таке тимчасова радість. Любий переступ, так само як Адам і Єва. Вони як взяли то яблуко зірвали, то де нічого не стало. Боже, воно таке файне, таке, подивися, на, попробуй. І тільки попробували. І почався отой від цього короткої радости довжелезний шлейф негативу. Переслідування, картання самого себе і так далі. Так же само і через ці гріхи, що ми робимо, ми часто переступаємо той гріх, який навіть часом нам здається нічого такого страшного. І тільки цей гріх завершився, ілюзія диявола закінчилася, і далі іде шлейф негативу. І тому треба покаятися з того. Бо, кажу, з дороги праведної зійти легко, переступити закон просто, грішити навіть часом і радісно. А ось навернутися те, виправити, треба постаратися. Треба від себе щось зробити, якийсь крок. І Закхей – це дуже добра нагода. Половину майна свою даю убогим, тобто участвує, як в сучасному нашому сьогоднішньому дні, донатить на Зе Се У, помагає волонтерам. І якщо когось скривдив, повертає вчетверо. А якщо я розумію, що якщо я когось скривду, треба буде вернути вчетверо, то я буду дуже старатися, щоб когось не скривдити, щоб зберегти свій образ справедливості, бо вже як сказав, то вже так роби.
Але я собі думаю, що повертаю вчетверо, це залежить рівень від твоєї порядності. Давайте спочатку зробіть собі перший крок. Якщо когось скривджу, то рівно наскільки скривдив, наскільки я йому і поверну. А вже коли ви з цим засвоїте, тоді скажете, от коли когось скривдив, поверну йому ще так раз. А потім втроє поверну. А коли вже вчетверо доростете до того рівня, що коли когось скривдив на десять гривень, поверну сорок. Оце вже будете на рівні Закхея, на тому рівні, на якому Христос сказав: сьогодні на цей дім прийшло спасіння. Я вам кажу всім сьогодні, що прийшли до церкви, всі, хто сьогодні дивиться нас онлайн, на ваш дім прийшло спасіння. Бо ви прийшли подивитися на Ісуса. Ви прийшли на Його трапезу в неділю, день, який ми святкуємо Воскресіння Христове, що Він у цей день воскрес і народив нам, нас у, для своєї церкви, народив нас Господь. І в цей день ми прийшли сьогодні до Нього. І на сьогодні всі, що прийшли до Ісуса, кажу вам, сьогодні на ваш дім прийшло спасіння. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!